There's more missed opportunities.
Джон Вон Ейкен – легенда серед бізнес-еліти. Він є успішним бізнесменом, одним із найвідоміших бізнес-спікерів та експертом у реорганізації компаній.
This. I'm a parent of Ukrainian, born here.
Його клієнтами є найбільші корпорації у світі. Нещодавно він провів лекцію у Києві на міжнародному заході «Форум One».
Видя результаты проведения мероприятия, мы хотим продолжить действия в создании событий для людей развивающихся, активных, потому что именно они являются потенциалом нашей страны.
Because I'm not a consultant.
Поки що Джон не поспішає їхати з нашої країни. Він виявив у собі певну любов до України та її мешканців, що, за його ж словами, дуже змінилося за останні роки.
I'm a business owner.
Тут Вон Ейкен знайшов цікаві для себе проекти та вдячних слухачів, для яких він незабаром виступить у будинку культури Інституту КПІ.
The reason I'm here is because we're planning an event on the 2nd of June.
Причина, через яку я тут, це захід, що ми плануємо провести тут 2 червня.
I'm coming back for one major reason.
І воно безкоштовне, не треба нічого платити. Я приїжджаю через одну головну причину.
Because I feel this desire, this
Я відчуваю це бажання, цей голод у тих, хто хоче робити тут бізнес.
from so many people.
За словами Джона Вон Ейкена, ми маємо чудову базу для стрімкого економічного зростання. Та для цього треба багато чого міняти. Це і персоналії, і глобальний підхід до усіх речей, що нас оточують. Для того, щоб змінити світ, спочатку треба змінити себе.
The older I get, the more experience I have, the more I realize the real value in terms of understanding success in business is not what to do, but what not to do.
Чим старшим та досвідченішим я стаю, я все більше розумію, що якщо ми говоримо про бізнес, то варто казати не що робити, а треба говорити, чого не робити.
Олексій Годзенко, Роман Чегринець. Спеціально для Роса ТВ.